У клечальну суботу, що передує Трійці, Зеленій неділі, українці поминають мертвих і відвідують могилки родичів. Також є гарний звичай молитися за всіх, хто згинув в бою за волю України. А перший день П'ятдесятниці, неділю, званої ще Троїциним днем, служби присвячуються переважно прославлянню Пресвятої Трійці. У другий день, тобто понеділок, прославляється Святий Дух, тому і називається Духовним днем. У День Святої Трійці прикрашають храм і житло зеленню, гілками з дерев чи квітами. У церкву також ідуть із запашними букетами польових трав. Для кожного вірянина такі букети мають свій символ, як і саме свято.
Букет – это символ, это оберег квартиры. Поэтому я, конечно, его поставлю на видное место. И пусть он охраняет мою квартиру. И буду молиться, чтобы охранял квартиру и моих детей, моих внуков. Этот праздник для меня еще важен для того, что, в общем-то, на Троицу я родилась. Это был 47-й год, 2 июня, и был день Троицы. Начала правиться в церкви, говорила мама, и в это время я родилась.
Букет этот состоит из многих трав. Тут символ как бы Троицы, тут сбор как бы основных трав. Чебрец, полынь. Ну, как бы должны эти травы сохраняться, как бы, чтобы был уют, тепло, гармония в семье.
У День Святої Трійці варто згадати, що всередині кожного з нас має жити Святий Дух, каже преосвященніший єпископ Володимир.
Братья и сестры, с праздником Святой Пятидесятницы, Днем Святой Троицы. Сегодняшний день является днем рождения Церкви Христовой. Я в сегодняшний день поздравляю всех вас с праздником Святой Троицы, Пятидесятницы, и желаю вам всяческих благ. Дай Бог, чтобы Дух Животворящий вошел в храмину нашей души, поселился в ней, и мы чувствовали, что рядом с нами Бог. С праздником вас!
Міський голова Станислав Сафронов назвав П'ятдесятницю великим святом, коли Бог має увійти не лише в оселю, але й у душу кожного городянина.
И я бы хотел, чтобы этот праздник, этот сегодняшний день был той отправной точкой для всех нас, горожан, чтобы мы стали действительно жить верой, надеждой и любовью, чтобы мы действительно были созидателями в этом нашем городе. Только в этом случае мы можем получить Божью благодать. В этом случае мы можем быть действительно счастливы и уверены в своем будущем.
Також мер міста передав дніпродзержинцям вітання від губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова та віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула.
Преосвященніший Владико Володимире, щиро вітаю вас з Днем Святої Трійці, одним з найсвітліших християнських свят, яке відзначають пам'ять сходження Святого Духа на апостолів та початок нового вічного завіту Бога з людьми. Свято Трійці також є днем створення християнської церкви. Цей день сповнює наші серця світлим почуттям віри в Господа, надихає на благородні вчинки і надає сили для нових звершень на благо Дніпропетровщини та України. Бажаю вам, шановний владико, міцного здоров'я та великої наснаги в усіх ваших богоугодних справах. З повагою, віце-прем'єр-міністр України Олександр Юрійович Вілкул.
Трійця – свято родинне. Після церковних богослужінь зазвичай люди вдаються до розваг на свіжому повітрі з піснями, танцями та смачним обідом. Святкування триває до пізньої ночі.